Просте українське карпатське село.
Да.
Ні, а то добре, Ванька?
Андрія нове поганяло, електрик. Давай, дивись на мене. На мене дивись. Боком не видно, що за херня. Що ти, збоченець такий, знімаєш все? Спектакль для всіх.
А воно не показує.
Показуй, як не показую?
Не показує.
Ти ж себе знімаєш.
Що ти мені повернув, так? Аж спотів.
Аж упрію.
Успотів.
Але прикольно, Іван.
Та
О, і павутину забирав.
О, хтось руками, а хтось механізовано.
<laughs> салат. Ви вже бачили ці неповторні квіти, які висаджені тут ручками хазяйки Іванки.
Подині.
Подивіться, які вони дивні, ці квіти, які красиві. Осілі грядочки. Хазяйка забажала, щоб кожна квіточка красива була підписана. І от у нас зараз відбувається, дивіться, який творчий процес. Весь колектив, надихати, головний ботанік, який, бачите, за спеціальною програмою, надісланою Сполучених Штатів Америки, визначає кожну,
Рід квітки, назву квітки.
от, записує абеткою нашою. І дивіться, а я вже як художник-оформитель і з помічником, так, подмастер'я.
З морда. Подмастер'я.
От, котик тут теж ходить, надихає нас.
Нам допомагає.
Так, квіти нас теж надихають на цю творчу діяльність.
Куди?
І ось ми тут створюємо камінну енциклопедію нашого саду. Такі різні цікаві назви. Іванка спеціально купила маркери, які не бояться ні дощу, ні холоду, ні злого ока, і акрилові.
Акрилові для каменю.
Спеціально для каменю, і подивимося, це ми проводимо спеціальний експеримент, як же вони витримують, наскільки довго будуть триматися ці назви. Пам'ятаєте килимок минулорічний? Як ми плели і старалися? А розкажіть на, дівчата, що це ви робите?
Килимок ми будемо плести.
А це ви назбирали квітів вже там десь на верхотурі, так?
Да, на верхотурі.
Зараз розкладаєте, як я зрозумів, по таких елементах і вплітаєте
Помаранчеві.
у вінок. Ну от настає той момент, коли треба вплітати те, що дівчата наплели. Дивіться, який він виходить красивий, цей килим. З усіх висот, з кожного походу ми приносили по в'язанці різних трав і різних квітів. І будемо згадувати, з якої дороги, які квіти ми приносили, вплітали в цей загальний рукотворний витвір мистецтва. От уже пройшло більше року, так виглядає цей витвір мистецтва зараз. Красивий, пахне. Супер. Ось такий він, килимок. В нашій затишній їдальні. На сніданок у нас кава, млинці, мед гірський і домашня бринза. Принесли ми додому квітку, визначили, як вона називається. Назва її колючник безстебельний. І так цікаво, що ми її поклали на пеньочку. І вранці я помітив, що ця квітка закрилася. Вона була закрита, а тепер дивіться, як соняшник розкрилася. Тобто вона має таку силу жити без коріння. Як ти ягідки перебираєш своїми ручками захватющими.
Та от я так перебираю своїми ручками. О, бачиш, то брудненьке, то не достигле, то сюди, то сюди, то сюди. Це дари лісу. Дуже корисні ягоди, які треба обов'язково їсти і насичуватися вітамінами для того, щоб бути здоровим і щасливим.
А як називаються ці червоні?
Червоні прогедзи або журав, або брусниця. Брусниця. Прогедзи – це місцева назва, регіональна. Прогедзи. З них роблять соуси, з них роблять варення, компоти і п'ють, і їдять просто так. Бо в них дуже багато вітамінів, тому вони є навіть більш корисніші, ніж чорниця. Ось так. Їжте і будьте здорові.
Варенички будуть, варенички на пару з грибочками.
Ти тоді в мене так швидко їх поліпила, я запам'ятала. <laughs> Помниш, коли ми були?
Ну да.
Ти так бах-бах-бах і вже все. Я тільки встигала їх класти на кастрюльку.
А це у нас картопелька з грибочками вчорашніми червоноголовцями. А один у нас із секретиком буде. Це гіркий перець і ягідки. Цікаво, кому попадеться. Побачили в одному тіктоці рецепт салатику і вияснили, що практично всі інгредієнти плюс-мінус з додаванням місцевих харчів, продуктів у нас є. І ми вирішили зробити ось такий пречудовий смачний салат. В основі тут лежить кабачок. Потім робився соус, сілька, цукор, гірчичка, цедра лимона, гіркий перець, м'ята, насіннячко соняха і листя салата, які вирощені тут на благодатній бойківській землі. На царському блюді подаємо вареники. Блюдо дійсно царське з печаткою царською.
А як я приїду в Гдиню, то я вам вже вишлю фотку з Гдині. Тому будемо мати такі міжнародні з вами зв'язки.
Здавалося, тільки ось-ось ми обнімалися, цілувалися, зустрічалися.
Нарешті ж приїхало вже!
Наконець-то! О, дивіться, вийшла красу.
Нарешті! Ласкаво просимо!
Дякуємо, Боже, яка краса!
Вам віриться, що ви приїхали? Вам віриться?
Ой, нам сьогодні все віриться, бо у нас нам.
Віриться? Не віриться, не віриться. Вас щипнути, вас щипнути.
А тепер відбувається те саме, тільки це прощання. Прощання з Яною і з Андрієм, нашими друзями прекрасними, господарями цієї чудової фасенди.
Фазенди. Горянки.
Все, щасливо, па-па.
Вам щасливо.
Все,
Па.
Все, давай, тримайся, па.
прощаємось. Давай, пока.
Все, чесно, дякую. Дякуємо за все вам.
Щасливо.
Все, па-па.
Дякую.
Давай.
Все.
Щасливо.
Да.
Все, люблю тебе, скотину.
Дякуємо, хай щастить.
Пока.
Все, бережіть себе, папа.
Ну ось, господарі поїхали і, здавалося, ми повинні засумувати. Але ж ми не такі. Ми оптимісти і тому відправляємося в перший свій похід до джерельця.
Жінка.
Вас цікавить, коли ми заглядаємо. А заглядаємо ми
Рояль. Ой, да,
в щілину, щоб побачити, що було в клубі. Але не все там видно, тільки трохи-трохи. Це колишній клуб, зачинений на замок. Прикро, що культури в селі вже нема. Ось такий він клуб колишній. Було тут колись і весело, і люди сюди приходили масово. Ну, а тепер, як ви бачите, на жаль, все закинуто. Єдине, що хто пам'ятає цей клуб, ці всі події, це квіти, які квітують.
Аромат.
Ану, понюхай, як можеш.
Вон там.
Все.
Ой, як смачно.
Дорогу нам перегороджає, як завжди. Потік.
Да.
А, свіжа водичка. І нікуди ти не дінешся, мусиш через нього перейти. Прийшли до джерела, набираємо водички, п'ємо цілющу водичку.
Да.
На лавочці біля джерела тусуються ящірки, і хвостаті, і безхвості, такі маняпуськи. Дивіться, скільки їх, цілі виводки, цілі виводки ящірок. Бачите, маняпуньки. От.
У Львові ми пили каву на трояндовій воді. Ми з дівчатами нарвали пелюсток рожевої троянди і запарили, робимо трояндову воду. І завтра будемо робити каву на трояндовій воді. Це фірмова кава ресторану на Львівській ратуші. А ось Людмила зробила собі чай, подивіться, там лимончик, там чебрець і там, власне, трояндочка, пуп'янки троянди. А зараз Люда вигризає медок гірський.
<laughs> Смачний.
Дивіться, як вона там вилизує все. Смачний з кришечки.
Дуже смачний.
Кожна крапелька лікувально смачна.
Угу. Клас.
А ну чайок. Опишіть смак.
Чебрець.
Чебрець, пахне чебрецем.
Угу.